Як змінюється фронт на Запорізькому напрямку? Чи збільшується там кількість російських військових? Як і навіщо вони укріплюють Токмак і Маріуполь? Від чого залежить просування українських військ до Азовського моря? І чи може цьому завадити осінньо-зимова погода? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Про це 13 вересня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними відомства, українські військові завдають російській армії значних втрат у живій силі і техніці, а також змушують російських військових відходити з займаних позицій. У результаті штурмових дій Сили оборони мають частковий успіх у районі Роботиного Запорізької області. Українські військові на нинішньому етапі наступальних дій просуваються по 50-200 метрів на добу, хоча інколи руху немає взагалі. Що робиться для убезпечення особового складу? Про це в ефірі телемарафону 10 вересня розповів речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку ОЛЕКСАНДР ШТУПУН. За його словами, російські військові постійно підтягують резерви, бо втрачають особовий склад.
Вони зараз ідуть в основному піхотою, застосовують свої так звані загони «Шторм», ну, тобто це легка піхота, не завжди, скажімо, відповідно навчена. Техніку вони економлять і кидають, ну, це класичні м'ясні штурми від Росії.
Радник голови Офісу президента України МИХАЙЛО ПОДОЛЯК 2 вересня в ефірі телеканалу «Фрідом» заявив, що наступ Збройних сил України на Південному фронті триває, попри збудовані лінії оборони і накопичений російськими військовими ресурс. За словами Подоляка, битва за вихід до Азовського моря, а потім за Крим, наближається.
Вдумайтесь только, Россия находится в восторге, если она может на 100 метров задержать продвижение украинских войск. И, безусловно, как только мы выйдем на рубежи Азовского, например, моря, то изменится диспозиция с точки зрения того, что будет происходить в Крыму. Мы и сейчас уже, если исходить из слов господина Буданова, в огневом формате контролируем территорию полуострова Крым. Как только мы добираемся до акватории Азовского моря, ситуация по линии фронта полностью меняется.
Тим часом російські військові посилюють охорону Токмака Запорізької області після успішних проривів Збройних сил України у напрямку міста. Про це 12 вересня повідомив Центр національного спротиву. За інформацією підпілля, а також Токмацької військової адміністрації, у місті з'являється все більше протитанкових їжаків, блокпостів і оборонних споруд. Також у Токмаку і районі фіксують збільшення кількості особового складу і військової техніки російської армії. У Центрі національного спротиву зазначили, що окупанти бачать, як Сили оборони України просуваються вперед і намагаються підготувати свої тили до активних боїв.
Начальник міської військової адміністрації Токмака ОЛЕКСАНДР ЧУБ розповів новинам Приазов'я, що російські військові суттєво укріплюють місто.
Останнім часом в Токмак прибуває все більше і більше російських військових, і причому військові це різної національності, як із Бурятії, так і з південних районів. І саме ми чуємо, що приїжджають з війська з ДНР, ЛНР, так би мовити, з їхніх. Бо коли вони спілкуються з токмачанами, кажуть, що о, там ми з Донецька, а ми там з Луганської області. Ну, з Луганської області, вони вже на російській мові. Крім того, йде укріплення самого міста Токмака. По паралельним центральним вулицям розміщені зуби дракона на перехрестях, металеві їжі, додаються блокпости, ставляться бетонні з бетонних блоків, дзотні такі укріплення.
Російські військові розселяються по будинках місцевих жителів не лише у Токмаку, а і в навколишніх селах, каже посадовець.
Йде розселення вже не по 2-5 чоловік, а згуртоване там і по 10 чоловік, і заселяють вже не тільки там перший, третій поверх, а йдуть і вище п'ятого поверху. А також заселяють прямо ті окопи, які були, траншеї, які були вириті навколо Токмака і північних сел.
Натомість люди виїжджають із сіл, до яких наближаються бойові дії, додав керівник адміністрації.
І тільки вони виїдуть, не проходить там і півдня, як ці хати заселяються російськими військовими. І неважно, куди вони там, в хату, в літню кухню, там заселяються масло. Навала їх сунуть, як таракани. Те, що можна вивезти, вони вже повивозили. І є така інформація, що вони вже перейшли на грабування підприємств. Вивозяться підприємства, обладнання і навіть те, що можна здати на металолом, це теж вивозиться. Кажучи вже про зернові культури і все остальне, техніку сільськогосподарську.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російські військові облаштовують оборонні рубежі і будують бліндажі під Маріуполем в районі селища Нікольське у бік Розівки. Туди вантажівками звозять ліс. Про це 6 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його даними, російську військову техніку переміщують у цивільних вантажівках, намагаючись її маскувати. 12 вересня посадовець повідомив, що через Маріуполь у напрямку Мангуш-Бердянськ російські військові перевозили 19 траків з БМП і іншою гусеничною технікою, особовим складом і вантажівками з боєкомплектом.
Остання така велика колона спостерігалася понад місяць назад перед відступом окупантів із Урожайного, зазначив Петро Андрющенко. Депутат Маріупольської міської ради ДМИТРО ЗАБАВІН у коментарі новинам Приазов'я розповів, що оскільки у російських військових порушився логістичний маршрут через Крим, вони більш активно використовують напрямок з території Ростовської області Росії через Новоазовськ і Маріуполь.
Вони використовують Маріуполь як такий майданчик, на який приходить зброя та жива сила, а далі вона там довго не затримується, вони її розподіляють, тому що вже, скажімо так, навчені досвідом того, що українська бавовна дуже влучно влучає по всій території Маріупольського району. І вони певний час робили спроби розміщувати ці підрозділи на узбережжі Азовського моря. Це ті пансіонати, які вони фактично забрали у людей під розміщення живої сили окупантів. Але декілька випадків були, коли і, власне кажучи, туди потрапляла українська бавовна, після чого дуже багато автівок швидкої допомоги вивозили 200-х, 300-х окупантів. Тому вони намагаються зараз не концентрувати сили в одному місці, тому що розуміють, що це неминуче призведе до втрат від української бавовни.
Російські військові на влаштованих ними блокпостах ретельно проводять перевірки місцевих жителів, каже депутат.
Маріуполь – це, знаєте, великий концтабір з тотальним контролем, де задіяні до контролю навіть так звані учбові заклади, тобто за всіма спостерігають за напрямками, наприклад, в освіті і таке інше. Також можу сказати, що багато так званих постів так званої ГАІ РФ в місті, і, відповідно, місцеві мешканці вже створюють групи у соціальних мережах, де один одного попереджають, що у тому чи іншому місці знаходиться такий пункт, як вони називають, пункт досмотра. Тобто, якщо їде автівка і вони зупиняють, вони мають право там повністю перевірити все авто, повністю взяти телефон, перевірити у людини. І цього маріупольці намагаються уникати і один одного попереджають, де стоять такі пости, щоб не потрапити під таку перевірку.
Російські окупанти продовжують прикриватися місцевим населенням, оскільки знають, що Збройні сили України не будуть обстрілювати цивільні об'єкти, додав ДМИТРО ЗАБАВІН.
Вони збудували, наприклад, у Маріуполі так званий ЖК Невський, який знаходиться поряд зі стратегічними для окупантів об'єктами, для того, щоб, скажімо так, зменшити ризики потрапляння по військових об'єктах. Але, як ми знаємо, українська бавовна дуже ювелірно б'є і неодноразово з цього так званого ЖК Невський спостерігали за, як пишуть у соціальних мережах, хлопками. Тобто це десь там 1-2 кілометри від цього так званого житлового комплексу. Що стосується інших напрямків, то коли мова йдеться про узбережжя Азовського моря, там, де вони розміщають певні підрозділи, там, скажімо так, і так званий курортний сезон, і люди дуже часто фіксують перельоти гелікоптерів, ну, тобто по цьому напрямку. Тобто росіяни продовжують прикриватись мирним населенням.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на лінії фронту на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України СЕРГІЙ ГРАБСЬКИЙ зазначив, що на Запорізькому напрямку ведуться бойові дії високої інтенсивності.
Там зберігається надзвичайно напружена ситуація, тому що противник, він намагається зараз любим способом затримати просування наших військ в районі Новопрокопівки і в районі Вербового, не допустити прориву наших сил, не допустити обходу Новопрокопівки і блокування його дій в районі Вербового. Тому просування йде, воно є надзвичайно складним, бої тривають і буквально наступні кілька днів, можливо, пару тижнів покажуть, наскільки ефективним є рішення, яке було прийнято щодо активного просування саме в цій зоні.
Російська армія намагається втримати просування українських військ чисельною перевагою, зазначив експерт.
Тому йдеться про таку досить відчайдушну спробу втримати ситуацію під контролем, а чи задіються ресурси, які були зібрані в результаті мобілізації, сказати дуже важко, тому що вони можуть бути задіяні і на інших напрямках. Тобто зараз противник використовує ті сили та засоби, які були зосереджені заздалегідь і розміщені вже на лінії фронту. Є таке перечуття в мене, це особисте, що він практично ввів в бій всі свої доступні резерви, які він мав, підкреслюю, резерви. І зараз намагається стабілізувати ситуацію виключно за рахунок перекидання підрозділів, які вже були задіяні в бойових діях і, ну, скажімо, мають відносно невелику боєздатність. Але їх багато,
Крім того, російські військові цілком усвідомлюють імовірність нанесення ударів українською армією на інших напрямках, не лише на Запорізькому і Бердянському, додав СЕРГІЙ ГРАБСЬКИЙ.
і противник передбачає вірогідність прориву своїх позицій на інших напрямках. Тому вони зараз досить таким поспішним порядком намагаються встановити додаткові лінії оборони для того, щоб не допустити прориву наших сил та засобів, створюючи глибоко ешелоновані позиції, укріплюючи їх всіма доступними методами і всіма можливими ресурсами. Тому противник бачить, що його ситуація на лінії фронту на сьогоднішній день не є стабільною і готується зустрічати просування наших сил оборони на інших ділянках, які вже більше наближені безпосередньо до берегів Азовського моря. Тобто це такі останні рубежі оборони, якщо можна так сказати.
Голова Українського центру безпеки і співпраці СЕРГІЙ КУЗАН зазначив, що запорізький напрямок на сьогодні є найперспективнішим для просування українських військових.
Звичайно, ми найбільше чуємо про просування в напрямку Роботиного, тобто там і на захід, і від цього населеного пункту. Але, окрім того, є ще цілий ряд відрізків фронту, де окупантам точно так само не переливки. І наразі якраз наша ствольна артилерія, наша реактивна артилерія може вражати окупантів на всю глибину, власне кажучи, їхніх укріплених ліній. І найголовніше те, що знищуються їхні фактично найкращі зразки артилерії. От, зокрема, тільки цієї доби ми бачимо, що знищені їхні комплекси МСТА-С, а це самохідна артилерійська установка. Бачимо, що від близько 20-30 одиниць артилерії знищується щодоби, ну, якраз саме на цю артилерію покладається основна функція у оборонній лінії, ну, так званій оборонній лінії Суровікіна. Тобто мінні поля і навіть усі ці укріплення, вони не є повноцінними, самодостатніми, власне, перепонами на шляху нашого просування. Без артилерії, без оцієї вогневої підтримки, ну, власне, нівелюються ось всі ці міни і вся ця жива сила, яка знаходиться сьогодні в тих добре відритих окопах.
Російська армія перекидає на запорізький напрямок свої підрозділи із лівобережної Херсонщини, Луганщини і Криму, каже експерт.
Тільки після того, як ось цей бойовий потенціал ворога буде доведений до низького рівня, після того можна буде застосовувати вже більш активно наші наступаючі підрозділи і здійснювати прорив фронту.
Тому з цією роботою наші сили оборони справляються. Вони, ну, ця робота, вона не може бути швидкою, тобто вона не передбачає якихось проривів, наступів, таких проламів фронту. Це методична робота по вибиванню саме противника. Тобто не просто по ослабленню сил противника, а конкретно по методичному вибиванню його артилерійських розрахунків і ствольної артилерії, реактивної, і його, звичайно ж, персоналу. А ворожі артилеристи – це також дуже-дуже цінні кадри в самій російській армії. Тому так, бачимо, що бойовий потенціал, він знижується, і окупанти змушені перекидати саме на запорізький напрямок окремі підрозділи із Херсона і навіть із Луганщини.
Основна боротьба на запорізькому напрямку зараз точиться за логістику, зазначив Сергій Кузан. Для російських військ цей регіон є дуже важливим.
Цей напрямок важливий саме через їхнє, взагалі, саме через їхнє сполучення залізничне і автомобільне. Якщо з автодорогами тут хоча б ситуація більш-менш рівніша, тобто вздовж якраз узбережжя Азовського моря, там і пролягають автодороги, і здійснюється забезпечення, то все ж таки із залізницею ситуація куди більш гірша. І от ось ця гілка, умовно кажучи, з Донецька, Волноваха, от Токмак, це є саме та основна транспортна артерія, якою перекидаються більшість взагалі воєнної амуніції. І от саме до неї і відбувається на сьогодні рух на так званому Бердянському напрямку, коли якраз і наші сили оборони, вони не йдуть, не атакують в лоб Токмак, але пробують якраз охопити і перерізати ось ці шляхи забезпечення. Це, власне, розуміє ворог, розуміє також, що вздовж усієї залізниці було перед тим нанесено і ракетних ударів, і знову ж таки нашими ракетами і Storm Shadow, Scalp, і знищено склади окупанту, пошкоджено їхні вузли забезпечення. І ось саме за логістику на сьогодні йде основна боротьба. Тому що саме ось це велике і розтягнуте по фронту південне загалом угрупування, тобто Запоріжжя, Херсон, воно потребує великої кількості взагалі забезпечення. І ось саме по забезпеченню наносяться наші удари.
Вихід Збройних сил до Азовського моря напряму залежить від переданої Україні зброї, розповідає експерт. За умови безперебійного забезпечення боєприпасами українські військові зможуть продовжувати активні наступальні бойові дії і в осінньо-зимовий період.
Звісно ж, поки вони мають Поки в них є аеродроми і прикриття з повітря, то ми не можемо рухатися стрімко такими стрімкими колонами, прориватися, тому що ми будемо потрапляти під вогонь їхніх, наприклад, ударних гелікоптерів Ка-52, які дійсно мають і там протитанкові ракети класу повітря-поверхня. І ці ракети, тобто з дальністю 12 кілометрів, ну це очевидно, що вони стають дуже важкою мішенню для наших переносних зенітно-ракетних комплексів. Тому так, удари по їхнім летовищам, по їхнім місцям базування, тобто позбавлення росіян переваги в повітрі, це наше основне завдання. І тому нам, звичайно ж, потрібна далекобійна зброя, нам потрібні далекобійні ракети, ті ж таки атакамси у великій кількості, сотнями штук, для того, щоб наносити масованих ударів, порушити нарешті їхню логістику і, відповідно, позбавити ось ці сили на позиціях прикриття артилерії і прикриття з повітря. А в усьому решта наші сили оборони от повністю готові до швидших дій. Тобто все залежить на сьогодні лише від наших партнерів.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.